Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Е, Телефоную тільки що поштальйон, каже: Валерчик, приїдь по посилочку. А це мій підписник, видно, з Харківщини прислав посилку. Зараз ось під'їжджаємо до нашого відділення і дивимося, що тут нам прийшло. Я думаю, і вам цікаво буде, що ж тут Валерчику прислали. Так. Опа, доброго здоров'ячка. Смачного. Що Валерчику тут прийшло? Тримайте, п'ятдесят гривень. Так, шановні, забрав посилочку, зараз їдемо додому, розпакуємо, що тут нам прийшло. Так, шановні, замотано як котове сало. Посилочка від мого підписничка. О, бачите? Як і обіцяв. Старовинна. Так, а це що? Старовинна штука. Чищалка. Зараз однією рукою просто неудобно. Так. Так, так, чищалка. Оп. Дивіться, яка. Кована. Краса. Віталь, дякую тобі, вподобайка. І від мене, і від усіх моїх підписничків. Так. Що це ти ще прислав? Ти казав, вироби з дерева робиш. Що це ще до нас приїхало? Зараз побачимо. Це для ножа чи для, чи для шампура. А ну, напиши в коментарях. Я ж думаю, ти вже дивишся це відео. Напиши в коментарях, що це. Зараз розпакую. Так от, я вже розпакував. Дивіться, що мій підписник витворяє. Це просто якийсь е, витвір мистецтва. Так, а ви напишіть в коментарях, це для чого? Для ножа чи для шампура? Написано два. Двоєчка, да? Значить, їх повинно бути мінімум два. А де ще перший дівся? Так, ну це ми придумаємо. Що? Віталь, дякую тобі за отакий от підгончик. Мені дуже-дуже приємно, що мої підписнички про мене не забувають. А цю річ відреставруємо і буде як новенька. Так що пішли ми далі працювати. Віталь, ще раз дякую. Хочу вам показати, е, вчора прокопали рядочок картопельки, та, що була під агроволокном. І що хочу вам сказати, вже ми їли е, вчора картопельку. Така ж солодесенька. Е, я сьогодні вам постараюсь показати, яка вона на, ну, на вигляд, як, який має вигляд.
А рядочок, той, що без агроволокна, батько е, також прокопав, ну там менше завість набагато. Так що агроволокно вирішує дуже багато питань. Так, ми працюємо на городі сьогодні. І є в планах сьогодні піти на старий хутір, тому що, тому що, тому що ми там е, з дідусем хочемо зробити електрику, там довести, провести. Ну, я думаю, покажу. Так, зараз покажу рядочок, який бабахнули. Так, оце на двох, на дві сім'ї. Вистачило рядочка. Навіть ще батько не докопав. Пару кущиків. Так, ну а це картопля, ту, що у батька саджали пізніше трішки. Ну ось середина як постріляна, щось тут не вистачило їй тій картоплі. Отака ось лежить. А ці ж не пустила нові пагони. Що не вистачає, хто зна. Ну не вся. Бачите, края як грім. Так, бурячки батько прополов, проривав, все чітко. Бачите? Кабачата чи кабаки, що тут? Все чітко. Далі он суданочка зеленіє. Да, це кабаки батька тут. Суданочка, все є. Он трішки там баштану посіяв для себе. Так, а ми далі працюємо. Бачите, скільки мого товариша гороху. В цьому році будемо ходити на горох до Вовчика. <laughs> Бачите, який краса яка. Так що Вовік е, дасть нам згадати справжнє дитинство. Заходиш, пазухи нариваєш, повні йдеш по коров. Це було дитинство. Ну добре, шановні. Я думаю, будемо на хуторі, вімкнемось. Так, ну ось, друзі, дивіться. Дружина в основному, де крупніша повибирала. Отака попадається, отака. Це дрібна. Є така середня, як яйце куряче. В цілому вже смакуємо домашню картопельку. Так що я ж не обманюю, шановні. Завжди говорю правду. Картопля бомба, без всяких Г М О, бачите, чиститься як. Так хоп, і почистилась. Так що, якось так. Ідемо зараз на хутір працювати. Там трішки з електрикою, з електронікою. Все побачите. Так, шановні, ось ми вже на старому хуторі. Зараз будемо займатися проводкою. Потрібно підключити станцію, щоб була Ну, щоб було все в порядку. Розеточку там зробити. Ну, все зараз дідушка зробить по феншую. Так, працюємо далі. Так, дідусь набрав саме необхідне. Коробки, викрутки, все. Те, що потрібно. Дивіться, яка ситуація. Від домівки йде кабель. Ви бачили, що я прокинув. Багато коментарів було без гофри, без ще чогось. Ну, це вже ж таке. Маємо те, що маємо. Нам потрібно е- сюди розеточку поставити. Потім поставимо коробку. І з цієї ями також ітиме світло на той сарайчик. Оскільки е, поверху тут ніяк пустити, все буде, всі кабеля будуть іти е, під землею. Так що зараз робимо розетку. Давайте, дідусь, витягну цю ж драбину, да? О, сверло моє знайшлось. Так, ще одне. Мені ж потрібно тут буде цю всю земельку, це все, ну, глину, да? Ну, вон далі земля є. Потрібно її повитягувати, зробити тут красу. Бо тут багато вон, сміття, доски якісь. Так. Підставку я під станцію сам зварив. Таку міні-ферму. <laughs> Запхали туди її в землю, забили на потрібну нам висоту. І все красиво. Так. Працюємо далі, да? Ну що сказати, забрав дідуся драбину, он, бачите? А сам почав копати траншею. Вирішили на сарайчик сюди світло провести. Світло дорожає, а ми проводимо комунікації, да, дідусь?
Ну, та ні.
Дивіться, дідусь тут уже нахімічив, тут коробка, розетка. Все чітко.
Та чітко так.
Все як мається бути. Що не так, дідусь, а ну кажіть.
Та треба ж ту розетку відключати, а воно. Все не переносить.
Да. Так, тут краса, тут доколупатися ні до чого, а от до моєї траншеї є нюанси, є питання. Потрібно мінімум два штика прокопати. Цим ми зараз і займаємось. Так, шановні, за допомогою цього молотка і цієї ось труби зробили ось такий ось отвір, а ну видно вам, ні? Бачите, світло в кінці тонеля.
Зробили ще один отвір, це піде проводка на сарайчик. Так, дивіться, дідушка, що тут понаробляв, яку красу. Це для станції, це коробка, це буде для е, сарайчика е, розетка. Так що, я думаю, буде все гаразд, все буде добре. Так, бачите, тут скільки консервацій було в людей. Полочки. Все по красоті. Так, дідусь ось просуває кабель. Спочатку проволоку, потім прив'яже проволоку до кабеля і висуне кабель назовні. Так що земляні роботи знову продовжу-, супроводжують нас. Продовжують супроводжувати нас. Так що викопав вже там два штика траншеї. Ну, ще не докопав трішки. Ну, я думаю, скоро буде фінішна пряма. Так. Може, ідіть потягніть там, вилізьте, а я прив'яжу. Чи що? Давайте. Потихеньку. Тяніть, тяніть, тяніть. Тяніть, тяніть. Вилізла. Все чудово. Так, я трішки кабелю придбав, бачите, небагато. Скільки є. Все по красоті, да? Так, а, хай він тут буде, хай він тут буде. Навіщо я його витягую? Так, е, залишки інструментів тут. І в цілому зараз вилазимо, докопуємо траншею. Так, шановні, дивіться, докопав ось до сарая. Далі візьмемо трубу та проб'ємося як отам. Дивіться, яка ситуація. Вже й батька підтягнув на допомогу, оскільки самі, самі не встигаємо по срокам, по часу. Да, дідусь? Говори, Валерчик, одну розетку зробить.
Ага.
А самі тут уже півдня колупаємось в цій землі. Ну нічого. У мене воно спонтанно виходить. Одне за одне зачіпається, за інше. Розумієте? Одне зробив, потім треба автоматично інше робити. Так що така от ситуація. Так, е- зараз візьму трубу та проб'ємось до сарая. І мудра людина сказала: Валерчик, не торопись закидати, нехай дощик пройде, воно прольє, протрамбується. Дійсно, дощик і не один пройшов, тепер можна сміливо закидати цю траншею. Потім ще воно е, втрамбується, всядеться, вляжеться земелька, а в нас он є про запас, дивіться, яка купа землі, будемо підкидати.
Так що неждано, негадано, сьогодні почали рити другу траншею. У нас обмежений ліміт часу, тому що у нас молодий ходить. Сьогодні п'ятдесят років спільного життя з бабушкою. Так що сьогодні, да, золоте весілля, сьогодні,
Золоте весілля. Не в мене, дідусь.
ну, дідуся Вови, так. Ми будемо присутні на цьому мероприятті, да? Будемо трішки за їхнє здоров'я, за здоров'я молодих, трішки сто грам. Да, ке-, келих е, хмільного. Так, е, що хочу показати сою. Дивіться, я думав, е, важко їй буде прорватися, але соя сильна культура, бачите? Схожість є. Так що це хорошо. Це дуже і дуже хорошо. Ще раз ударте. Ще, ще, ще. Все, є труба. Є труба. Да-да. Ось вона рідненька. Все чітко. Ось труба, ось вона рідненька. Так, це вже легше. Зараз просуваємо кабель. Зараз просуваємо кабель і все буде добре. Забить забили, а єлі витягнув. Це щось страшне. Так, прив'язати потрібно кабель.
На вже пхать став.
Да. Та воно залізе без проблем. Зараз тут докопуємо, підчищаємо.
Там же треба чи докопати.
Да, зараз докопаю. Підписнички мої говорять, що ти, Валерчик, тільки знімаєш, знімаєш, а нічого не, не робиш, не працюєш. Дивіться. Хто це робить, як не Валерчик? А ну скажіть. Хто? Скажіть, підписнички. Так, беремо цю трубу, беремо молоточок і примерно, приблизительно б'ємо. Вставляємо кирпичик, цеглинку. Оп. Так. Цеглина репнула. Цеглина репнула, не витримала лихої долі.
Пробив. Дивіться, шановні. Пробили. Витягуємо і проводимо кабель вон до того сарайчика. Така труба. Так, працюємо, працюємо далі. Мої підписнички, так, я зараз... І що, мені залазить по ту бухту чи що? Чи ми її витягнемо? Проволочку подать? Чи тут пів метру протягнемо? Проходить, ні? О, да, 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 тут. Хоп, ще, хоп. Краса. Краса, бачите? Давайте я залізу туди. Що? Да. Ну дивіться, моє діло запропонувати.
Там прицепи ще що то.
Добре, добре. Я кажу, моє діло предложить, ваше відказатися. Бачите, в нас <laughs> раз пробили, другий раз пробили і третій раз пробили. Що там, дідусь, тягнуть? Хтось скаже знову: Валерчик, без гофри кабель. Кабель не такої якості, чи що. Шановні, на мій вік вистачить, а там хай внуки переробляють. Дивіться, по відео, я думаю, зорієнтуються, де що, які кабеля е, лежать. Так що працюємо далі. Зараз прив'яжу ось до цієї проволочки. Бачите, проволочка. І туди затягнемо його. Так, друзі, а тут із сарая ось, бачите, затягуємо кабель таким чином. До проволочки прив'язав. Ось він. Зараз дідусь говорить, е, залишай, скільки тобі потрібно. Ну, зараз, щоб коробку зробити десь, примерно, заставимо скільки.
Порахую за потрібне і все. Так, далі вімкнемось. І так, шановні, кабель на базі у нас, бачите? Ось він, ось він, ось він, йде, йде, йде. Тут я вже засипав. Тут дідусь робить там до розетки вихід. Е, можна сміливо засипати кабель. І все. Дідусь питає, чому так глибоко? Ну, е, кажу доходчиво, внятно, може будуть запитання е, підписників. Дивіться, я можу лопатою тут щось копати, там на штик, раз і перебив кабель. Це хорошо, як хорошо. А не дай Бог що. Так що краще два штика, там два з половиною. Ну тут глибина серйозна. Бачите, скільки землі. Практично як там. Ну, я ще раз повторю, е, люблю, щоб було кріпко, надійно. А остальне мене не цікавить. Все, працюємо далі. Так, шановні, буквально за годинку ми провели світло, підключили від хати до станції, прокопали траншею, провели в сарай світло. Дідусь все зробив знизу. Он, розетка, коробка, ще одна розетка. Все красиво, все мені подобається. Буде вільний час, тут потрібно поприбирати. Нагадайте мені, підписнички. Так, зараз забираємо інструмент. Їду я додому, розпалюю мангальчик. Оскільки, повторюсь, сьогодні в дідуся з бабусею золоте весілля, так що дата така серйозна, прожитих спільно років. Бажаю кожному і кожній закоханим парам прожити скільки років разом, а то й більше. Так що зараз поїду, розпалю мангальчик і приїду, закидаю яму, а далі може вімкнемося, подивимося. Так, шановні, сталося як гадалося. Поїхали додому бігом, швидесенько розпалили мангальчик. Що вам сказати? Костер розгорається, м'яско вже готове, замариноване. Зараз дівчата, мабуть, сіточку приготовлять, шампура і будемо смажити. А перед цим ось потрібно ось дозакидати траншейку. Я вже більшу половину закинув. Дідусь там в хаті доробляє проводку, потім кинем тут в сарайчику коробку. Ну, зараз все покажу. Так, дивіться, яка ситуація. Тут ями як і не було. Буквально все дуже швидесенько робиться. Бачите, яка ситуація. Зараз закидаю і вмикаємось.
Що там?
Та попав у пустоту.
Шлакоблок, воно таке є. Це ще старий шлакоблок. Чуєте, аж шлаком за цим затягнуло. Запах такий специфічний. Коробки ось, шановні оці, е, знайшов я в себе, ну, де зараз живемо, на горищі старого сарайчику. Ящик отаких коробок.
Так, на, на, на чортку.
Багато вже їх пішло. Отвертку даю. Багато вже їх і пішло, бо багато вже будували і свинарники. У мене пару штук залишилось ще прям е, впритик на старий хутір. Так що сюди коробочку кинем, там ще десь кинем. Ну а коробки не те, що зараз барахло те пластикове, е, що пластмас той протрухне через е, там пару років. А тут надійна пластмас, надійна коробка така. Бачите, наскільки виходів. Так, дідусь закрутив. Зараз заведе туди кабель, а я якраз е, яму цю ото творить. А я якраз яму цю засипаю повністю. Працюємо. О, станція включилася. Все працює. Е, сарай під напругою, ну, електрика вже проведена. Невеличка мрія моя збулася. Е, по поводу електрики в дворі. Так, зараз покажу, що тут дідусь натворив. Так. Ось бачите, все чітко. Мені все подобається. Так. Водичка лється. Зараз тече, попробуємо нашої домашньої води. Дідусь, потрібно все-таки отаку вилку поставити надійнішу. Вона тут твер... ці товстіші. Ну, ви зрозуміли, да?
Ну чого ти тоді не дав?
Та отож зажалів. <laughs> Так, зараз попробуємо водичку. Дідусь, я навіть не міг уявити, що ми сьогодні проробимо таку роботу. Одну розетку, да, всього-навсього?
Да, одна розетка на півдня.
<laughs> Дідусь знає, як їде до мене в село, бере з собою і перфоратор, все необхідне, весь інструмент. Да, дідусь?
Да, слухай, а ну пішли сюди.
Що там? Щас піду. Щас підемо, обговоримо деякі питання по електриці. Е, все працює, все, е, напруга є, так що електрик зробив сьогодні величезну титанічну роботу. Ще одне хочу сказати, я реально не міг уявити навіть у самому я найкращому сні, що сьогодні таку мрію мою невеличку зробимо. Так, працюємо далі. Так, підписнички, я ж казав, що костерчик уже догорає. Дивіться, які угольки. Скоро будемо ставити м'яско наше. Домашнє м'яско. Так. Хай ще трішки прогорить. Буде добре. Так, шановні, ідемо провіряти, контролювати, що там мама насмажила, да? А ну махай всім привіт, Марфа. Махай привіт. Привіт, привіт. Кажуть, що ти ще не розмовляєш, чи мовчазна. Та яке ж розмовлять, нам тільки один рік і пару там місяців. Так, що тут мама наша творить? Опача. Дивіться, яка краса, шановні. Це просто пісенька якась. Головне, частесенько перевертати. І буде все пісенька. Взагалі, отак от раз. Е, горить, горить, горить. Щас наші підписники знову скажуть, сіль потрібно сипати, щоб не перегорало, да? Марфа, що там? Нормально? Отак, отак, от. Привіт всім. Ну що, шановні мої дорогенькі підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішній ефір, сьогоднішнє коротеньке відео. Всім дякую за підтримку. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, мені дуже буде приємно їх читати. Так що, я думаю, трішки щось показав сьогодні. Що ти хочеш сказати моїм підписничкам, Ану?
Всім добра, всім здоров'я.
Всім добра. Ну да, всім добра, всім здоров'я. Слава Україні, все буде Україна. Марфа, махай. До побачення всім. Махаєш? До побачення, до побачення. До побачення. От так от.